Угу.
Для внутрішньом'язових ін- ін'єкцій. Ви фіксуєте, ну, бажано, я ж кажу, щоб хтось вам фіксував.
дев'ять
Угу.
Так, це наркоз.
А, цими двома пальцями біля голови, а, з іншою верхню частину крил.
Ехо у нас немає. У нас немає ехо. А, це нас. А, а якщо ще аналізи, це тисяча сімсот п'ятдесят.
І крила, лапи, хвіст. Отак. І ін'єкції проводяться у грудний м'яз.
десять вісімсот п'ятдесят.
Ось він початок і, да, початок і кінець кіля, вибираєте
Біля кіля.
Да, бо в нас немає.
середню частину і сантиметр в будь-який бік ви можете використовувати для ін'єкції.
Ну, ехо серця треба, бо у вас така порода, що треба робити.
За е, межі ділянки безпір'євої не зміщаєте в будь-якому випадку.
Так, ну, ну і взагалі, ну, ми так після п'яти, п'яти років, але для таких порід е, треба робити ехо серця.
Під ним знаходиться
Ехо серця десь в середньому шістсот п'ятдесят гривень.
кістка, тому ви не проколите і не пошкодите внутрішній орган. Значить, ін'єкції підшкірні краще проводити в ділянці спини.
Ми в клініці Юбка, якщо вам зручно. Це машинобудівна, це недалеко від метро Берестейська. Там шістсот п'ятдесят.
Зволожити спиртовмісним розчином шкіру, щоб візуалізувати собі ділянку для проведення ін'єкцій.
А, так ви можете, да, знайти, да, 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 і зробити ехо серця. Ну, середня ціна відділ це шістсот п'ятдесят гривень.
Так само, як там кіль, тут у нас візуалізується
Вони там дають заключення, ви вже будете знати, коли
Угу.
хребет.
вони вже зроблять, ви навіть будете знати, ну,
Рінгер саме в, в, на спинку, а
Да,
там скажуть вам,
вітамін.
рінгер на спинку. От ви хребет собі візуалізували, ось він у вас знаходиться ось тут.
е, ну, що все добре.
Тут хребет у них, в принципі, єдиним конгломератом.
Десь дві години. Це ви приходите, ну, може навіть більше.
Ви теж відступаєте певну відстань і акуратно підшкірно.
Тому що ви приходите, лікар всім наглядає,
Ой.
Якщо воно витікає, тварина особливо зневодена, нічого страшного.
зважує, дає медикацію.
До речі, між, воно, бачите, доходить до ділянки хребта і далі не розтікається.
Е, треба десь, ну, хвилин десять, щоб е, собачка і у вас, ну, там на ручках, чи як вам зручно.
Тому ви можете іншу половину, якщо воно витікає вже під тиском, в іншу половину вводити.
Забираємо в операційну, оперуємо. Потім вона знаходиться на
Ай.
Нічого страшного.
стаціонарі по нагляду.
І потихеньку тинч, воно під шкірою накопичується, потім воно звідси ж
Потім вона просинається, ви тут з нею гуляєте, бо вона повинна сама ходити, а не взяти попробувати після
Розподіляється.
всмоктується, да, як з депо рідини поступово.
Сарафанчик такий.
Це найбільш безпечний спосіб введення рідини для птах, поповнення їм резервів.
І е, вона треба, ну, треба, щоб вона тут ходила, можете взяти з собою
Потрібно чимось зверху?
Ні, не потрібно.
трошечки, ну, просто, якщо вона є.
Ми вже продезінфікували його, все.